І вже є деталі щодо іншого фігуранта у справі з махінаціями навколо купівлі ЦНАП у Білій Церкві. Вищий антикорупційний суд дозволив НАБУ проводити заочне розслідування стосовно Павла Ходаківського, якого антикорупційні органи підозрюють разом з мером Білої Церкви Геннадієм Диким у зловживаннях на вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Таке рішення напередодні ухвалив ВАКС.
Як встановило слідство, міська влада придбала ЦНАП за майже двадцять чотири мільйони гривень. Водночас попередні власники, а саме Павло Ходаківський та Наталія Сокирко, цю нерухомість купили у фірми ТОВ Т Р К «Театральний» лише за чотири з половиною мільйони. Куди поділись і між ким розподілили різницю майже у двадцять мільйонів гривень, можна лише здогадуватись. Крім того, детективи НАБУ встановили, що оцінювач ТОВ «Укрекспертиза Центр» свідомо завищив вартість будівлі у порівнянні з іншими об'єктами нерухомості міста. За нашою інсайдерською інформацією, оцінювач пішов на угоду зі слідством і проходить як свідок. А ось щоб дізнатись деталі справи, зв'язатися з Ходаківським вже другий місяць не вдається. У відповідь лише автовідповідач іноземною мовою.
Lo sentimos. La persona que quieres localizar por el momento no está disponible. Por favor, inténtalo más tarde.
Наразі Геннадію Дикому вручили обвинувальний акт та відкрили докази для ознайомлення. Справу передали до суду.